Російське Міноборони підтвердило просування військових, як вони кажуть, українських у двох районах Курської області Російської Федерації. Заявили, що посилають туди резерви, підкріплюють свою оборону, обстрілюють з авіації. У нас поки офіційно цю інформацію, відповідно, не коментували, це дуже важливо. Але міжнародна преса насправді ділиться на два табори. Одні кажуть, що це безглуздо, поки Схід страждає. Інші кажуть, що це спроба відтягнути російські резерви. Знову ж таки, як писало Міноборони Франції сьогодні. Ми не будемо коментувати цього, щоб не нашкодити, але частину про події все ж таки, я думаю, зачепити можна. А саме, як це впливає на росіян. Це вже не атаки, не поодинокі вилазки, це вже повноцінні бойові дії на території їхньої країни.
Так, окей. Ну, ці два табори, зрозуміло, що в якому таборі ми підтримуємо будь-який двіж на території ворожої країни. Неважливо, хто його вчиняє. Ну, звісно, класно, коли це наш двіж. Так воно є. А що відбувається там? Я впевнений, твоя поважна аудиторія бачила вже безліч відеокадрів про, по-перше, полонені, які здаються. Дійсно, вони штабелями здаються без перебільшення. Це не просто кліше, там двоє-троє, а кажуть, що штабелями. Дійсно, перший день було під 40, наступного дня повідомлялося про 50, і дійсно видно про різні кадри, яких завантажують, вони стоять як баран, тобто їх дійсно, дійсно дуже багато. Як на мене, мене особисто вразили кадри, коли спочатку наш військовий знімає техніку, техніка якась там стоїть з маркуванням Z, а потім розгортає камеру, і там великий загін наших військових, які рухаються далі. Тобто, ну, це дійсно було епічно, там можна подивитися, знайти його. Полонених дійсно багато, кажуть, в основному це строковики, пацани 2001-2002 року народження, можливо, трішки молодші. Вони здаються, вони, ну, військові кажуть наші, багато знесилених, які вже тривалий час знаходилися на цих позиціях, але їх там сильно не забезпечили ні водою, ані провізією, тому вони такі собі, ну, не дуже готові до битви були. Хоча дійсно бойові дії серйозні відбуваються, правильно зазначив, і про авіацію фронтову, і про тактичні комплекси «Іскандер», який вже щонайменше один раз використовувався проти наших збройних сил на території РФ касетним боєприпасом. Ми можемо підтвердити щонайменше втрату одного свого буку. Росіяни кажуть два, ми кажемо один, окей, візьмемо за базу мінімум один. Розуміємо, що є у нас втрати, є втрати і в техніці, і в людях, але поки просування є, я думаю, воно буде продовжуватися. Я перепрошую за таку тавтологію. Як на мене, визначені були, звісно, там цілі 1 найближчі, середні цілі, там цілі 3, там десь дуже-дуже високо. І, як на мене, Збройні сили будуть просуватися настільки вглиб, скільки це можливо, поки не впруться в якусь там, не знаю, стелю або стіну. І після цього тільки, можливо, я припускаю, з'являться позначки на мапі Deep State, бо принаймні ще ввечері я, ну, жодних позначок не бачив. Взагалі було пусто, от стерильно. Цивільні, російські цивільні, Там дійсно істерика, от ще раз, без перебільшення, істерика, как так, мы же поддерживаем СВО, а нас бомбят, дети не могут выйти на улицу. Тобто там ось от, просто таке враження, що якщо просто вимкнути звук і просто дивитися на емоції, то таке враження, що це ось там, не знаю, 25 лютого 22 року, там, 27 лютого, неважливо яке місто, Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Київ. От таке враження, що повернувся на машині часу назад.
Це цікаво, ну, спостерігати за цим. Ще цікавіше спостерігати за тим, як зараз в російських телеграм-каналах, в оцих місцевих пабліках, типу «Суджа родная», там, яких, можливо, навіть <laughs> ніколи не існувало, вони з'явилися от буквально з тим, що початком цієї кампанії, але масово там поширюють відео, нібито вагнерівців знімають з африканських напрямків, і вони начебто їдуть якраз в Курську область, на Курський напрямок, назвемо це вже так. Як вважаєш, от якщо це правда, це для підсилення якогось бойового духу, чи їх дійсно можуть звідти забрати? Вони ж там насправді важливі завдання виконують.
Ну, дивіться, поки що ця інформація не підтверджена. Посилання є на цього російського найманця Ратібор. І він начебто заперечує взагалі участь вагнерівців, навіть плани участі вагнерівців у поверненні, ну, в Російську Федерацію і продовження війни вже на цій території. Тобто поки що це залишається в такій собі grey zone, як називався свого часу паблік, який висвітлював діяльність вагнерівців. Тобто сіра зона, незрозуміло, начебто їдуть, то не їдуть. Я не думаю, що там йде про велику чисельність цих вагнерівців. Як на мене, більше ця історія про моральність, іміджевість, що тут вагнерівці зараз приїдуть, тут наведуть порядок. А з іншої сторони, а де ж ваші розпіарені кадирівські війська? Якщо подивитися на навіть людині, яка там не розуміється ні на формі, ні на екіпіруванні, подивитися, ну вони оснащені там, і все в них, і все тактично, і все наворочено, нафаршировано, все красиво в них, і позивні в них, що там, якщо не позивні, то боксер, Ізі, ой, не Ізі, перепрошую, Іді, там, ну, просто там такі хлопці всі кремезні, а по факту, а де ви були? І виправдовуються, вже багато відео, де вони виправдовуються, що насправді ми тут, ми в Курській області, але ми займаємо інші позиції, а українці просто пробігли повз нас і навіть не зупинилися. Інакше ми їх наваляли, а так вони просто пробігли, ну і ми вирішили не бігти за ними, сидимо далі, чекаємо. Тобто ось така позиція.
Ну, вони атакували шпали. Я думаю, що в Вікіпедії скоро з'явиться стаття. Можливо, хтось вже її написав, там, де битва.
А згадай, будь ласка, Білгородська область, ми минулий раз, коли РДК туди заходили і чекали, так, де же ви там, брат, господи, брат Ісмаїл, Кадиров назвав очільника то Ахмату, хто сидів в Білгороді. Вони приїхали, згадай, через 2 години після того, як завершився весь двіж. Вони застрягли в заторі. Кажуть, ми в заторі були. Ну, це вже не анекдот, кадирівці в заторі, кадирівці в засаді.
От стосовно цього Ахмату чи кадирівців з їхніми погрозами тому, хто критикує їх насправді, де ви були там і так далі. Ну, бо питання з'являються, вони ж викидають відео, думаю, всі бачили, де один із них стріляє в якомусь лісі, стріляє по рельсах, стріляє по шпалах, вдає, нібито іде якийсь тактичний бій, а інший спокійно його знімає, навіть не рухається. Але зрозуміло, що питання можуть виникати там в цивільних росіян, хто де був, але російські ж командири знають насправді, хто де був. Чи не спричинить це от якоїсь дестабілізації, скажімо так, внутрішньої між різними підрозділами? Тому що поки одні вигрібають насправді, здаються в полон, воюють, вмирають і так далі, кадирівці воюють з рельсами, воюють шпалами, проїжджають через 2 години після основних подій і, в принципі, в найгарячіших точках не з'являються.
Ну, це ж талант. Тут ще раз вдумайся, просто талант, що начебто ти і там, але ну, все окей, ти з'являєшся, начебто там і ти тут, але все пройшло вже, але ти тут, але все пройшло, вже минуло. І ну, це талант, дійсно, це артистизм такий, не бути причетним, але ще перетягнути на себе якісь лаври. З приводу твого питання, чи може це спричинити, я думаю, може. В російській армії багато командирів, які приймали участь у першій і другій чеченських кампаніях. І вони, я постійно наголошую, чудово пам'ятають, на чиєму боці воював клан Кадирових за перше чеченське. За перше чеченське, нагадаю, він воював за окрему свою країну, там, за незалежні Чечні проти федеральних військ. Під час другої кампанії їх перекупили федерали, батько Кадиров перейшов, муфті Чечні, перейшов на сторону федералів, перетягнув свій клан, і вони почали здавати своїх всіх там побратимів, всіх там злили, когось вбили, і тепер вірні пси Кремля, або Кремль навіть пес Чечні. Тут вже важко сказати, хто кому підпорядковується, враховуючи їхні складні відносини. Але тут треба визначити принаймні одну людину, яка шалено ненавидить Кадирова, яка має вплив на Путіна, але не реалізував свою ненависть до Кадирова. Це Микола Патрушев. Це без перебільшення. Він був на той час, на час війни в Чечні, був директором ФСБ, потім більше 10 років був секретарем Радбезу російського, зараз його там понизили, кинули на посаду тільки помічника Путіна, але ця посада не означає нічого, означає його наближеність до тіла. І от ця людина, вона шалено ненавидить Кадирова. І, ну, можливо, якщо в нього вистачить адмін його там впливу якогось неформального, можливо, йому вдасться щось там зробити з цим кланом.
Просто це за цим щонайменше цікаво спостерігати, коли от починаються якісь активні бойові дії, вони то є, то нема.
Так.
Ну, це як в анекдоті. Ахмат, я не бачив вас на заняттях по маскуванню. <laughs> І він каже, дякую, сер.
Дякую.
<laughs> От.
В них абсолютно так само. Але щодо Курської області, російські зет-блогери писали точніше, що стрімке просування ворога, як вони називають, воно зумовлено тим, що всі боєздатні росіяни уже на фронті. Оператори дронів, навідники, стрілки, танкісти там і так далі. Залишилися, відповідно, прикордонники, ФСБшники, ти вже згадав за строковиків молодих і так далі. Але чи можемо ми припустити, що аналогічна ситуація виходить по усіх областях Російської Федерації, не лише в прикордонні з Україною?
Я скажу тобі більше, в інших областях набагато гірша ситуація, бо вони не прикордонні, вони не прифронтові. Так, от Курськ, Брянськ, Білгород, ці регіони, вони межують з Україною, і на них був акцент. Ну, наскільки це можна сказати. Більший акцент, звісно, був на Білгородщину, бо вона вже, виправ мене, здається, 3 рази, да, там був рейд РДК, 2 або 3 рази. Тобто в них вже був такий тік, що треба робити акцент сюди і не допустити просування українців. А ці інші регіони, Брянськ і Курськ, ну, 100% не наважаться, тим паче, що України сил немає. Але я от наголошую твою увагу дуже на тому, що можливо, все ж таки, Олександр Лукашенко, тефлоновий диктатор Білорусі, все ж таки негласно допоміг Україні в реалізації цього задуму. Нагадаю твоїй аудиторії, що в червні місяці, згадай, будь ласка, була напружена ситуація на кордоні Білорусі та України. Білоруси підтягнули свої системи залпового вогню «Полонез», українці їх називають, білоруси майонез підтягнули свої. І була напружена ситуація, але там в одну ж суботу Лукашенко приїздить до військової частини, каже, так, ми тут з пацанами поговорили з цієї сторони, там про нас каже, там нормальні хлопці, ми відтягуємося. Білоруси забрали своїх, ми забрали своїх, і згадай, будь ласка, Лукашенко свого часу казав, що на цьому кордоні в 1000 кілометрів знаходиться, це його слова, 120 тисяч українських військових. Ну, я завжди, завжди його слова половиню, кажу, окей, хай буде 60, окей, навіть хай 50 тисяч. Це серйозна цифра, там є техніка, там амуніція, боєприпаси є. І в червні місяці оперативне командування «Захід», це відкрита інформація, випустило своє відео, де там автівки Казак, Інтернешнл, Новатор, оці великі, катаються, заправляються, хлопці посміхаються. І вже тоді на цій техніці були нові тактичні позначки у вигляді білого трикутника, який ми зараз бачимо на техніці, яка заїхала на територію Курської області. Тобто я припускаю, я нічого не знаю, я просто припускаю, що, можливо, це війська ОК «Захід», які приймають тут зараз участь. І Лукашенко своєю бездіяльністю нам в цьому непогано допомагає.
Є один цікавий момент, за який я згадав. Журналісти Bloomberg сьогодні написали про те, що прорив кордону в Курській області – це перший напад з часів Другої світової війни військ іноземної, перший прохід або захід чи вторгнення військ іноземної держави на територію Російської Федерації. В росіяни і пропагандисти їхні політики теж кричали про те, що це фактично бойові дії на території Російської Федерації, це напад на Росію, надо відповідати і так далі. Але що з ОДКБ? От вони всі кричать про те, що це напад. ОДКБ створений для того, щоб захищатися і, відповідно, давати відсіч у випадку конкретно таких от дій. Це сміливо можна назвати вторгненням на територію Російської Федерації, але реакції від ОДКБ немає жодної. Нуль. Чому?
Хочеться сказати словами Олега Тінькова, але в твоєму ефірі не можна сказати. Нічого, немає нічого. Дійсно, реакція ОДКБ, я сам заходив на їхній сайт, думаю, перевірю, мало ли, може пропустив десь якусь заяву серйозну, там, рішучу. Нічого немає. Просто от таке враження, що сайт от, ну, десь застиг у часі, не знаю, 2005 рік. Ну, так він десь виглядає, от такий собі сайт сучасний ОДКБ. Лукашенко так само нуль реакції взагалі, от взагалі Кадирова реакція нуль. Я навіть більше скажу, що це не просто напад, наступ на територію Російської Федерації з часів Другої світової війни. Я не пам'ятаю відверто, щоб країна, у якої немає свого флоту, немає свого великої кількості повітряного флоту, великих сил піших, нападала на піхоту, маю на увазі, на країну, яка переважає там по кількістю флотів. Ну, давай так, ну, у Росії 4 флоти: Чорноморський, Балтійський, Північний і Тихоокеанський. Сотні літаків стратегічних, і це ядерна країна. Тобто я не можу згадати приклад, коли не ядерна країна нападає на ядерну країну, а ядерна країна кричить: «Не бейте, хулиган зрение лишают». Така історія.
До речі, я зайшов на їхній сайт. Це жах. Закликаю наших глядачів не заходити, якщо вам дорогі ваші очі.
Скажи, не треба. Моральну травму не отримувати.
Але стосовно от ОДКБ, стосовно їхньої нульової поки що реакції і так далі. Сам Путін називає це не вторгненням, а провокацією України. Але він, до речі, цікаво, чому він використав цю риторику, зважаючи на той факт, що в провокаціях не беруть полонених. В провокаціях не горять будинки, не знищується техніка, не збиваються вертольоти, не руйнуються аеродроми і так далі.
Це новояз.
Ага, от. І мені цікаво,
Це новояз.
але думаєш, окей, він використовує цю риторику для того, щоб, там, можливо, не лякати росіян, не наштовхувати ОДКБ на відповідь. Ну, це явно не провокація. Це весь світ бачить і називає це, ну, повноцінним вторгненням, але не Путін.
Чому я сказав новояз? Бо, ну ще раз, воно ж не вибух, а хлопок, ну і от там оця вся історія, не падіння, а отрицательний взлёт. Ну, це вкладається дійсно в концепцію. Можливо, це навіть не свідомо було, але, ну, кажу, провокація була. Ну, ей, у вас там 430 кілометрів вже станом на ранок квадратних. Ви втратили, ви не контролюєте, нічого собі провокація. А якщо там проїдуть повз мавзолеї українські військові, це що, теж буде ще провокація? Ну, звісно, це риторичне питання. Росіяни вже озвучили таким чином. Кажуть, ми не будемо просити допомоги у ОДКБ. Можливо, щоб не ганьбитися, бо, я так розумію, ну, ніхто не буде приймати участь в цій історії. Лукашенко морознувся, він корчить з себе аграрія великого, в нього посівна, в нього жмих, там, ну, скотину посмотри, там, это рапс какой, сколько центнеров дает с килограмма, то есть ці всі історії. Токаєв, президент Казахстану, теж так якось дуже так пространно висловився і взагалі там немає бажання приймати участь. Тому, ще раз, ОДКБ, ну, воно померло ненароджено. Тобто, як на мене, це такі собі НАТО на мінімалках. От НАТО така нерішуча організація, і ОДКБ. Тому на майбутнє треба всім країнам переглядати нові там угоди про безпеку, ліквідувати старі організації, які не працюють. І от що мені особисто цікаво, яка планка у Кремля, точка болю, після якої вони почнуть знімати війська з фронту. Так, зараз вони будуть, можливо, затикати дірки прикордонниками, строковиками, росгвардійцями, але чи багато вони зроблять? Якщо українські військові будуть наближатися, наприклад, до міста Курська, я припускаю, ще раз, можливо, там не буде історія про там повну окупацію, ну, бо у нас там стільки сил немає, нащо це можливо, мільйонник город, місто-мільйонник. Окуповувати якась ціль далі. Чи не наважаться росіяни атакувати з авіації свої міста? Хоча я думаю, що наважаться, вони це роблять взагалі не соромлячись. І ось ще раз повертаючись, коли будуть знімати війська з фронтів, і питання, з яких фронтів? Можливо, зараз це питання активно проговорюється.
От я якраз хотів теж зачепити цю тему. Не знаю, чи доречно це називати, стилю ведення бойових дій Російської Федерації для того, щоб звільняти тимчасово окуповані території.
Угу.
По-перше, дуже незвично називати їхні території тимчасово окупованими, але ну, їм, якщо доведеться звільняти їх, вони ж не змінять, напевно, тактики ведення бойових дій. Вони знову будуть з артилерії стирати населені пункти і так далі.
Ні. Так.
Відповідно, ті росіяни, які живуть зараз на тимчасово окупованих територіях, сповна відчують на собі всю силу російської артилерії. Чи це може вплинути на їхнє сприйняття війни? Це просто я до чого веду. Це важко буде сказати, що це обстрілюють українці. Ну окей, вони за 8 років створили такий наратив на Донбасі. Але в себе люди, які не бачили, як стріляє артилерія, не в курсі, на них тільки каби поки що падали, російські, мають всі шанси відчути на собі, як падають каби не десь в полі, а на їхні будинки, як артилерія руйнує повністю міста, зрівняє їх з землею і так далі. Для росіян кількість жителів на території в 430 квадратних кілометрів, якщо це ще залишиться такою територією, а не зросте ще більше, це ж фактично ніщо в порівнянні з їхніми масштабами.
Звісно, взагалі ніщо, але ну давай так, вони залякані всі. Ну, я не захищаю їх в ніякому разі. Ну подивись, будь ласка, на Білгородщину, коли туди прилітали ці каби, і росіяни виходять: ой, мамочки, упало що-то. Тобто вони не кажуть: ей, там, що ви там робите, впало. Бо є безліч статей в Кримінальному кодексі, якими можна просто заткнути цього незадоволеного персонажа Російської Федерації. Розповсюдження фейків, це не російська бомба, це українська, хоп, 8 років отримати. Там дискредитація Збройних сил Російської Федерації. Вони цього дуже-дуже сильно бояться. Звісно, вони будуть розуміти, вони будуть проговорювати, що там це російська артилерія, вони це розуміють, але чи можуть вони щось зробити більше, ніж просто обурюватися? От принаймні зараз ні. Я постійно наголошую, от треба якось там все-таки достукатися до цієї російської позиції, що яка виїхала по обміну в Німеччину. Окей, ви можете не підтримувати Україну, ви можете не допомагати Збройним силам України, можете взагалі не згадувати Україну, але ж ну скористайтеся можливістю. Ну це вже друге з'являється така штука, коли ви можете зробити заклик до своїх громадян, які ще продовжують вас дивитися, хоча з кожним днем все важче і важче. Росіяни майже повністю вимкнули YouTube, і він не працює, достукатися ще, ще складніше. І зробіть заклики до там своїх громадян, там, через телеграм-канали, що не приєднуйтесь до Збройних сил, приєднуйтесь до наших пацанов, РДК, давайте от разом зносити цю владу. Ну, принаймні, от станом на вечір я от не побачив від російських опозиціонерів будь-яких таких заяв. Буквально слово щодо YouTube. Його загальмували, там в деяких моментах на стаціонарних комп'ютерах він не відкривається, тільки мобільний інтернет, здається, навіть Wi-Fi не працює. І в мене таке риторичне питання оф-топ. А оцей Олексій Арестович, коли він казав, що ми з бывшей разошлись про Україну і бывшей буде тяжело, він ж розраховував на те, що я буду дивитися в російській аудиторії в Ютубі, а через що? Через який відеосервіс його будуть дивитися? Ну, мені здається, що Льоша поставив неправильну ставку.
Ну, я думаю, я от теж вчора згадував за це блокування російського Ютуба, за те, що робити тим, ну і блогерам, зрештою, і навіть російській опозиції, яка інструмент цей конкретно використовувала як звернення.
А Шарій, я перепрошую, Анатолій, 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 ну ти ж з Іспанії, як ти будеш доносити свою думку до росіян, коли немає цього проклятого Ютубу? Завантажуй в ВК, ВКонтакті.
Я думаю, да, вони собі зроблять таку підбірку з новинних сайтів, дозволених міністерством чи цим Роскомнадзором російським, який сертифікує діяльність таких спеціалістів для віщання на Росію.
Або завантажать YouTube за липень місяць і будуть ці диски або аудіо-відеокасети продавати на барахолках Москви десь.
Варіантів маса. Іване, я тобі дуже дякую за розмову.